1 червня, у День захисту дітей, Росія вкотре завдала ракетного удару по столиці. Внаслідок нічної атаки загинули троє людей. Відомо також про 16 постраждалих. Всі деталі зібрали мої колеги. Давайте подивимося.
Тривога у Києві почалася близько третьої ночі, а вже за 4 хвилини у місті пролунали вибухи. Повітряні сили ЗСУ повідомляють, що столицю атакували балістичними та крилатими ракетами типу «Іскандер». Усі повітряні цілі вдалося збити. Уламки ворожих ракет впали у Дніпровському, Дарницькому та Деснянському районах Києва. Збиті ракети пошкодили автомобілі, житлові будинки, дільничний пункт поліції та освітні заклади. Постраждала і дитяча поліклініка. Уламок ракети впав просто на подвір'я медзакладу. Люди, які прямували до укриття, загинули.
Залунала тривога. Жінка взяла дочку і побігли вони під вход сюди. Вход був закритий, попросили мене збігати ось сюди, постукати охороні, може, хтось відкриє. Поки я сюди побіг, якраз стався вибух. Ну і все вже.
Місцеві вже не вперше скаржаться на це укриття в медзакладі. Кажуть, що доступ до нього був тільки вдень, коли працює поліклініка.
А вночі є проблеми, тому що досить проблемний тут охоронець, сторож, по тому, що я спілкувався тут зі знайомими з цього будинку. Вони намагалися неодноразово потрапити, але він або там в стані алкогольного сп'яніння, або просто трошки неадекватний. І, власне, через це часто воно закрите.
Поряд з медичним закладом є ще одне укриття у школі. Директорка розповідає, що усі можуть приходити, аби перечекати небезпеку. Цієї ж ночі тут теж були люди. Загалом в цій школі могло врятуватися до 200 людей.
Мій охоронець, який вартує 24/7, зателефонував мені. Вірніше, я спочатку зателефонувала, дізналася, як справи. Це було 3:27. Він сказав, що є пошкодження і є люди в укритті. Я кажу, вони як? Він каже, вони з тваринами, я їх пустив, вони знаходяться в укритті.
Фахівці департаменту муніципальної безпеки з'ясовують, чому не було доступу до укриття в поліклініці. А поліція Києва уже розпочала кримінальне провадження за фактом службової недбалості.
По різній інформації, що люди знаходились в укритті, їх виводили. По іншій інформації, укриття було закрите і люди не могли потрапити. Відповідальність по кожному із районів несуть голови районів та керівники тих закладів, там, де знаходиться укриття. Відносно даного укриття ми зможемо отримати чітку інформацію, було воно зачинено чи ні, виключно після висновків служб, які зараз переводять перевірку слідства.
Міський голова Києва Віталій Кличко повідомив, що патрульна поліція допоможе контролювати роботу укриттів вночі, а фахівці перевірять усі наявні укриття. Також у департаменті муніципальної безпеки столичної адміністрації повідомили, що усі сховища у Києві будуть відкриті цілодобово.
Сьогодні вже прийнято рішення про те, щоб вони були відчинені постійно. До цього були розмови про те, що ми не можемо тримати їх постійно відчиненими, тому що там були зроблені ремонтні роботи, безхатченки будуть організовувати себе там притулок в цих сховищах, але ж ми не маємо іншого виходу, як тримати їх постійно в відкритому стані.
Сьогодні столиця має 4141 укриття. Дмитро Дідора, Катерина Галко та Олександр Бурлевич. Телеканал Еспресо.